Всім привіт! Перед вами не просто відосик, це чудове відео привітання для тієї, що найрідніша, наймиліша, найприємніша, най-най. З Днем Матері!
Саме так, мама працює мамою 365 днів на рік, 24 на 7 і геть безкоштовно, але навіть при цьому робить це з великим задоволенням.
Тож сьогодні ми вітаємо її, найкращу маму в світі.
Бажаємо вам багато-багато тепла, особливо у ці аж занадто свіжі весняні дні.
Бажаємо матусям невичерпної енергії. До слова, дякуємо всім нашим енергетикам за пережитий блекаут. Тепер у нас точно все-все буде добре.
Бажаємо всім нашим матусям бадьорості та аромоксамиту, що зближує. Чи як там говорили в тій рекламі?
Аромоксамит, що зближує.
А зараз я зроблю те, чого потребує кожна матуся. Саме так, відпочинок.
Бажаємо нашим матусям побільше світла у кожному дні, сліпучого та прозорого. Ми готові над цим працювати.
Знаємо, як ви пишаєтесь своїми розумними дітьми. Не хвилюйтесь, ми вже працюємо над тим, аби ставати ще розумнішими.
Ой, треба ж нагодувати рідненьку матусю. Он яка худа стала. Зовсім за тою своєю роботою світу білого не бачить. Зараз он їй борщику гарненького зварю.
От зараз як поллю улюблені квіти матусі, зроблю їй приємно. Сподіваюсь, це ж просто вода, правда? Нічого хімічно-кримінального. Бо якщо зав'яне вазон, то мені буде дуже-дуже ой-ой-ой.
А ще ми знаємо, що мама може геть усе, навіть відкрити ось цю банку. Запросто.
Мамо, допоможи мені!
А ще мама любить солоденьке. Тож, матусю, це святкова п'ята цукерка за твоє здоров'я.
От вигадали вони цього чарівного дядечка, що порається залюбки з любим брудом. Усім мамам України цікаво, де він, чому не миє цю підлогу?
Що моя мама дуже любить на своїй сторінці виставляти мої фото. Я б з радістю пішла би біологію читати, але ж це все заради мами.
А от моя мама любить милуватися мною у платі. Мамо, це для тебе.
А ще кожна мама точно мріє про це після закінчення важкого робочого дня.
Якщо мама чогось не може, отже це неможливо. Хоча коли це мама чогось не могла? В Україні такого не буває.
Наша мама ще й лікар, тільки вона з легкістю може вилікувати будь-яку хворобу, особливо мама профі в неіснуючих хворобах.
Ще одним прекрасним подарунком для мами може бути ось це. Сподіваюся, той хайлайтер виглядає саме так.
А от якщо мама чогось не хоче, то вмовити її дуже важко. Хоча я пробувала і навіть хабаря їй пропонувала. Чесно, хабар у мене був достойним. Може, спробувати цуценя?
Бути мамою — це ще вміти заплітати це, як його, ячмінь, пшеницю, колосок. Вибачте, просто в моєї мами два сини.
Сучасні мами вміють класно економити час. Вони навіть на борщ з вечора замочують квасолю, щоб легше варилося. Цікаво, а із задачею так пройде?
Вигадали ту машину, що сама розігріває їсти, та, що сама робить тости, і та, яка сама заварює каву. Але нема такої, щоби сама перебирала прання. Ну, але це і добре, є у нас тема для наступного подарунку.
Тільки мама вміє знайти річ на тому місці, якої там реально не було 5 хвилин тому. Неймовірно, правда ж?
Ще бути мамою – це думати про одне, говорити про інше, а робити взагалі третє. Як вам це вдається, невідомо.
Сьогодні я все-все робитиму, як мама. Наприклад, проводити час ось так. Алло, привіт, Іра. Як там твої справи?
Хай кожна мама на землі сьогодні посміхнеться!